Флік і Мілло. Перший заплив. У самому серці сонцелісу, де дерева шепочуть казки, а пташки співають веселих історій, ховалось лісове озеро. Його вода була прозора, як скло, і виблискувала на сонці тисячами іскорок. «Сьогодні ти навчишся плавати», – радісно сказав Флік, тримаючи в зубах яскравий надувний круг. «Я? Плавати?» – Мілло затремтів, озираючись навколо. Його термос із какао трохи тремтів у лапках. «Я ж зовсім не водяний». «Ти чарівний, а чарівні створіння можуть усе», – підморгнув Флік, лагідно торкаючись носом лапки Мілло. Спочатку Мілло лише сидів на березі і занурював лапки у воду. Вона була прохолодна, але м'яка, як ковдра після дощу. Потім Флік обережно поклав його на круг і повільно підштовхнув у воду. «Я лечу!» – вигукнув Мілло, заплющивши очі. «Ні, ти пливеш», – сміявся Флік, тримаючи його за лапку. Коли хвилі стали звичними, Мілло спробував сам. Один рух, ще один, ще один, і ось він уже тримався на воді. У його очах світилося страх, радість і маленька перемога. Я пливу! Ти справжній герой!» – вигукнув Флік. На березі аплодувала качка в капелюшку, а білочка вітала гілкою. Мілло вплив до берега, а з термоса, що залишився на камені, ще йшов пар. «А тепер какао?» – спитав Мілло, тремтячи, але усміхаючись. Флік розсміявся і кивнув. «Обов'язково! За кожну нову сміливу хвильку ковток тепла».